Дивіться. Чи не дивіться, а слухайте. Ні, дивіться і слухайте. Зараз в цьому відео покажу основні такі прийоми, основні принципи обрізки яблунь. Тобто я не буду зараз обрізати якесь там стану певне дерево і буду обрізати. Я буду обрізати і покажу вам, що відбувається при обрізці, коли ви обрізаєте дерево однорічного пагона, багаторічних гілок. Коли ви переводите на більш іншу гілку, що відбувається, і коли ви зрізаєте на пеньки. Тобто, я думаю, буде цікаво, тому дивіться, спостерігайте. Я думаю, що насамперед це буде цікаво для того, що ви не будете гаяти свій час, чекати рік чи два, щоб подивитися, чи ви правильно зробили зріз. От кілька хвилин приділіть цьому відео, і ви все будете розуміти. Так. Перше, що відбувається і для чого ми зрізаємо по однорічному пагону. Тобто пагін, який дав нам в цьому році. І як ми його зрізаємо? Якщо це у вас вже є гілка на більш дорослішому дереві, то я її зрізаю завжди на кілька бруньок, тобто на 2-3 бруньки, отак зрізаю. Якби це у вас була однорічний саджанець і у вас були гілки, то вам потрібно було б не зрізати так 1-3, а робити хоча б пополам врізати. Що воно нам дає, цей зріз? Він нам дає, в тому році така сама була зрізана ось частина. Бачите, був однорічний пагін, зверніть увагу, ось він йшов. І тут я його прирізав. Так само, як ось тут зараз в цьому році. Що воно нам дало? Воно нам дало плодову деревину. Тобто, як ми розуміємо, на цій частині на наступний рік будуть теж плоди, і з цієї бруньки піде однорічний пагін. Поняли, да? Якщо у вас росте гілка, кілька гілок вверх, вбік, вниз, і ви не знаєте, що з ними робити, ну, вам потрібно направити її в горизонтальний простір. Як ви її переводите? Ось, бачите, був зроблений перевод без пенька під саму гілку. І нічого їй не сталося, бо говорять, потрібно лишати там пеньок. Дивіться, якщо ви залишите тут пеньок, так, з цього пенька будуть стріляти вам жировики. Тобто пагони доверху от такі якось непродуктивні. В цьому випадку в нас, бачите, зверніть увагу, у нас немає нічого. І сам зріз вже за 2 роки вже починає загоюватися. Ось, бачите, вже напливи такі, воно вже затягає цю рану. Да, в ідеалі було би змастити садовим варом або акриловою краскою. Но що маємо, то маємо, принаймні нічого страшного немає, якщо за ним не дивитися.
Тобто був зроблений перевод ось на цю гілку. Бачите, все, вона в горизонталі, тут її знов клоцнути, тут знов клоцнув, і тут зараз однорічний пагін, який опять же клоцнеться. Поняли, да? Що нам ця гілка все дала? Дивіться, зверніть увагу, це сорт Семеренка. Він завалений плодами, але маємо такі ось деякі вистріли гілочки. Що ми з цими гілочками робимо? А ми робимо те, що було зроблено в тому році. Ось бачите, які пеньочки. І вони нам дали, ось бачите, пеньочок, він нам нічого не дав, він дав гілочку. А тепер ми ці пеньочки всі ось так зрізаємо. Ось так. Дві-три брунючки робимо. Якщо у вас так стрільнуло, зробіть ось так. Ось так. Зробіть 2-3 брунючки. Все. От на цій це вже буде багаторічна деревина, тут будуть накручуватись кольчатки. Тобто плодові утворення будуть робитися ось тут. Да, не факт, що звідси знов стрільне. Чому лишаємо 2-3 бруньки, щоб стрільнуло гілка. Бо якщо ми дуже занизько зробимо, ми залишимося без врожаю взагалі на цій частині. У нас нічого не буде. Якщо ми зробимо таку п'яточку лишимо, бо тут лишиться одна брунька. Як правило, 100% буде сильний мощний жировик. А так, можливо, буде жировик і утворюватись ось плодові такі списики. Тому на наступний рік вам треба буде назад її зрізати. Ось такі потрібно робити переводи. Ось дивіться, робилися такі пеньки, тобто так похожі, як ми ось тут робили, да? Схожі робилися пеньки, але нам цей пеньок що дав? Він нам дав два мощних здорових пагона, які ми зрізаємо отак на обратний ріст. Не повезло. В цьому випадку нам дало теж один жировик, а одну хорошу гілку в кінці з плодом. Ми не зачіпаємо, бачите? Ось пеньок нам дав дві гілки, дві таких мощних гілки, два таких свого роду жировика забираємо. А ось цей нам пеньок дав, бачите, він чуть-чуть був більший. Він нам дав списик плодовий, плодовий списик і один жировик. Що ми робимо? Списики, звичайно, ми не трогаємо, а забираємо тільки жировик. Тому з переводом ви зрозуміли, да? І з однорічними пагонами теж. Ідемте далі. Чому на центральному стовбурі потрібно залишати пагон? Наприклад, ну я залишаю. Якщо вам в ті чи інші, ось в цій частині мені гілка була не потрібна, бачите, я його зрізав під ноль. Все. Тут все заживає, все чудово. Тому що якби ще тут лишив, вже виходить, між цими двома пеньками було дуже загусто. Тут я зробив на пеньок, гілку зрізав, тут я зрізав гілку на пеньок. Що нам дають пеньки? Вони можуть давати жировики, Ну, це сорт Golden. Тут з цим проблем сильних немає. Наші пеньки працюють ідеально в цьому моменті. Вони всі нам дають плодові утворення. Плодові закінчення і плодові утворення. Бачите, вони накопичуються, накопичуються, накопичуються. Якби тут зараз був жировик, ось так, поняли? Я б його вернув би назад. І в цій частині ми би працювали. А так в нашому випадку зрізи були зроблені, бачите, під углом тако. Наші пеньочки все чудово працюють. От бачите, заголене зверху. Тобто зріз тако йде, поняли? Не тако, а тако. Ви зменшуєте ймовірність, що стрільне жировик, тому що ця частина буде оголена, а з цієї частини нижньої ніколи вам доверху не буде жирувати гілка. Вона, як правило, буде йти або більш горизонтально, або давати список плодовий. Тому на рахунок цих пеньків ви зрозуміли. Ось навіть був пеньок, бачите, з переводом на гілку. На горизонтальну, зверніть увагу. Так само тут була гілка з переводом на більш горизонтальну. Тому, якщо робити це все дуже правильно, повірте мені, кілька разів подивитись ці відео, але ж ви розумієте, що я показую їх вже з тим результатом, який вже відбувся. Поняли, да? Ось, наприклад, є в нас цей самий зараз Golden, на ньому йдуть ось гілки. Гілку другого порядку я її прирізав. Це вона у нас вже, виходить, це вже їй 2 роки. Вона дала з плодами і дала ще плодовий список. Сам по собі Голден, він не жирує, він дає отакі коротенькі. Ну я цей коротенький, бачите, він з плодом в кінці. Я його теж прирізаю. Тому що не треба, по-перше, на таку тоненьку навантажу так багато, а по-друге, потрібно, щоб відбувалися ростові процеси, бо буде затухання йти. Тут теж дало список з плодом. Що я роблю? І, звичайно, звичайно, ви зрозуміли, я його прирізаю. Так само і тут така ситуація. Ось дивіться, як я тут працюю. Раз, раз, і пагін подовження я забираю. Дивіться, яка навантаженість урожаєм. Поняли, да? Навіть ось в кінці є, в тому році був прирізаний, бачите тут. І він, виходить, дав нам цей. Давайте ще якісь моменти розглянемо. Так, дивіться, з переводами це вже все понятно. Ось були тупо дерево не обстригалось взагалі. І тут були зроблені, просто рубалися гілки на переводи. Це потрібно, якби його обробили мідними препаратами, цього було б набагато, не так було б все страшно. Бачите, зрізається воно більш-менш під ноль свого роду. Є, ну, навіть як тут, ось бачите, чуть-чуть є виступ. Але наскільки в книжках цього не вказується, тому що такі фактично переводи не бажано робити. Але ви бачите, який результат є з цього. Коли ми перевели будь-яку гілку, зверніть увагу, вона вся в плодушках, вся завалена плодами. А гілки Ось ці другого порядку, ось знову був перевод, бачите, один був перевод, потім другий перевод. І вийшла, ось дивіться, яка в нас гілка. Раз, два, три. І все. І тут у нас вся вона з плодами. Що ми робимо? Ми тут гілки другого порядку прирізаємо. Вони у нас теж з плодами, бачите, доверху. Ця гілка у нас з плодами. Ми її можемо прирізати на плоди, бо дуже занадто багато. А обов'язково ви маєте в кінці знайти гілку однорічну і перерізати її по однорічному пагону. Все, дивіться, яка сильна загущення. Якщо навіть дуже так багато, зріжте трохи урожаю, не жадничайте. Поняли, да? Тим самим ви, коли відкриваєте тако ці всі гілки, дивіться, як хорошо просвітлюється сюди це дерево. І за 2 роки з запущеної абсолютно форми дерева можна відновити, наскільки це сорт Лігол, відновити, повноцінно зробити дерево крепке, скелетні гілки мощні, витримають максимальний урожай, я сюди заліз би без питань. Гілки, ті, що росли доверху, ось дивіться, бачите, так їх позрубував, це були багаторічні з переводом, поняли, з переводом на більш горизонтальні гілки було зроблено, поняли, да?